Віталій Баталій Шахів грає проти Алма. Бельгія, рейтинг 1969. Так, люблю Карлсбад. Бо знаю його. Кінь d7. Хай буде. Ч4. Та давай. Пограємо на красоту. Так, атака Рубінштейн, 3-0, погнали. Щось робити з цим. Дже. Добре, відійшов. Так, йому все одно, да? Давай G4. Тут, може, візьмеш. Бо я зараз бабахну і G5 піду. Блін. Не хоче приймати гамбіти, а? Подиви на нього. Заставим. Не б'є. Тут чомусь взяв. Тут можна було вже і не брати, якщо чесно. Далі. Далі не знаю. Далі мені треба було помінятися місцями отак. Шах, відійшли ферзь сюди, ну і тут він не факт, що тут щось. А чого не факт? Я граю. Ну, можна просто тоді підключити Wi-Fi. Якось ферзя на H5. Хоча він там слон F8. Давай поки так я зіграю. І десь F4 хочу піти.
Укріпили центр. Тепер треба мені коня кудись підвести. Так, перекручусь. Можу зрозуміти, да. А може і ні. Бермудський трикутник. Ферзовий. Маневр ферзя. Геометрична прогресія. От ерум демонстрантум. Все, більш нічого не знаю. Розумного. Дякую. Ну, можна було вже, звісно, тут. Отут я вже могли б дограти, ні. Зіграв би якийсь хід. Взято. І мат красивий. Щоб до кінця все дійшло. Не хочу. Два блискучі ходи. 95 на 70. Я хочу помилуватися цією партією. Я, звісно, не втомився, можна було б ще пограти, але я хочу подивитись аналіз. Так, це не точність, ну, нормально, піде. Якщо це не груба помилка, то значить нормально. Ну, ідея дуже проста, якщо береш, то погано. Відкриваються лінії, які ми контролюємо, і тут десь мат може бути. Якщо там, зберегти коня, то бах, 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 бах. Щось таке може бути. Така ідея проста. Брати тут недобре. А, ну блискучий хід ідея в тому, що просто слон під боєм залишається. Ну і зараз також брати там недобре. Да. Ну, у мене вже були такі партії, да. Тут просто слон залишається під боєм, тому це блискучий хід. Хоча насправді просто взяття-взяття там, мабуть, програє просто. Кожен раз просто програє. Ну, суперник не забрав пішака, ну, мабуть, не можна, да, бо тут погано брати. Ну, да, тура G1 це зрозуміло, він просто повернувся. А, слона 6. Ясно, так добираємось, розбиваємо структуру, ну окей.
Так, де він тут начудив? Тут. Поки що. Треба було поборотися йому з цим слоном, якось кінь G4, щось тут. Профілактично по захисному зіграти трошки. Окей, а якщо я, наприклад, ну там, король B1, то ти тут уже б'єш. Тут уже можна взяти. І ми відкрили лінію H, типу хочемо дати шах, але тут проблема, що король F8 є хід. І король себе тут почуває дуже навіть непогано. Тут уже особливо в білих, якби атака якась може і закінчити. Да, ферзь не може піти, бо тут на F2 ще висить. І відбиваються чорні. Так вони могли захиститись, а замість цього вони пішли в свою атаку. B5. Слон B7, ну, повільно все це. Да, тут треба було цю ідею робити, кінь G4, а тут вже кінь G4 пізно. Бо тут тура на лінію G приходить. Да. Тут вже сенс в тому, що отут кінь G4, лінія G перекрита нашим пішаком, і тура тут ніякої активності не проявляє, лінія закрита. А тут лінія відкрита. І ось цей нюанс тонкий. Ну, мабуть, не тонкий, а товстий. Тут очевидний він. Грає, відіграє вирішальну роль. Так, тут що було краще? Через шахи дати. Окей. F8, ну не хочеться йти. Наприклад, сюди пішов, можливо, якийсь кінь або слон прийде. Слон G6. Красиво. Угу. Потім якось добираємось уже. Понятно. Ну і пішов маневр ферзя. І все. Перекрутилась батарейка.